Вітаю, друзі! Волинь, Львівщину, Тернопіль, Одесу засипало квітневим снігом. Це явище вже майже стало для нас <laughs> трохи звичайним. Зима трошки стала теплішою, я би сказав, дуже теплішою, але потім вона бере своє, і сніг в кінці березня, в началі квітня вже став для нас явищем таким не дуже дивним. Але, однак, це весна, погода радує. Головне, щоб був мир над головою, щоб наші дітки сміялись, улибались, радували нас і росли здоровими. Щоб рашистські ракети не прилетали та нікого не вбивали, крім них самих. Всім дякую, миру, добра, злагоди. Пишіть, яка погода у вас, як у вас настрій, як у вас обстановка. Пишіть, будь ласка, діліться враженнями. Всім дякую, до побачення.